Вітаю, глядачі! Зараз проведемо такий експеримент, а саме з урахуванням того, що живлення на підприємстві чи на об'єкті лише однофазне, а потрібно живити чи керувати двигунами трьохфазними, то розглянемо, ну, це як, скажімо, експериментальний пристрій, щоб пример, такий дослід, щоб показати, показати, як працюють можливості перетворюючі частоти. Що ми робимо? Перший перетворювач головний запитується лише фазною напругою, тобто двісті двадцять. З нього виходить три фази, які йдуть на перший перетворювач частоти і через трьохполюсний, в даному випадку чотирьохполюсний автомат, я задію тільки три полюси, на другий. Навіщо це, це робиться? Ну, через другий перетворювач вмикається через автомат, тому що при подачі напруги живлення на перетворювач частоти у нього дуже великий виброс реактиву, такого от як коли ємкості заряджаються, вони, ну, скажімо так, проти ЕДС срабатує і, скажімо так, напруга навантаження трохи зростає. Тому і ці два перетворювачі будуть вмикатися послідовно. Вмикаю живлення, вмикається у мене перший, і для того, щоб ускладнити експеримент, частота стоїть тридцять сім і три, не п'ятдесят герців, а тридцять сім і три. Так як перетворювачем частоти вони випрямляють змінне живлення, потім роблять завдяки ШИМ, ну не синусоїду, а трьохфазне штучне, штучну напругу. Так, що я роблю? Натискаю Run. Бачимо, вийшов на цю частоту, цей перетворювач частоти вмикнувся. Тут стоїть ставка п'ятдесят герців. Також вмикаю автомат. Бачимо, вмикнувся інший перетворювач частоти. Запускаю Run. Опа. Що ж так все через некоректно падає. Так, запускаю інший перетворювач. Бачимо, два двигуни працюють у різному режимі. Оба вони стоять у векторному режимі. Зупиняю цей, змінюю частоту, змінюю частоту. Бачимо, все працює.
Так, зупиняю. Якщо я не буду використовувати, тобто буду вмикати їх одночасно, це е, на два і два кіловата, це на два і два кіловата, це на п'ять і п'ять кіловат, двісті двадцять вход, триста вісімдесят вихід. Вони є на чотири кіловата, на п'ять і п'ять, сім і п'ять. Тому цей пристрій, якщо живлення йде від генератора однофазного, через цей пристрій можна запитувати два перетворюючі частоти. Е, так. Якщо я не буду е, використовувати послідовне вмикання, то у мене е, автомат включений, натискаю Run, бачимо Error нуль два. Тобто вони оба почали вмикатись і произошло, вийшло перенавантаження за, за рахунок акумуля... ємностей, які тут на вході стоять. Я вимикаю цей перетворювач частоти, скидаю помилку. Зараз скинув, так. Тепер натискаю Run, бачимо, це він запустився. Вмикаю е, інший через деякий час. Час може бути дуже малим, можна вмикати цей завдяки релейному виходу цього і запускаємо цей, запускаємо цей. Зупиняємо, зупиняємо, зупиняємо. Зараз напруга потухне і він їх вимкне. Так, бачимо. Знеструмлення произведено. Так, вимикаю. Все. Отакий експеримент.